Їду зараз до лікаря, розказую вам, які в мене новини. Значить, місячні в мене почалися на 11-й день після пункції, і якщо по циклу рахувати, то на 25-й день по циклу. От. Прийшли результати вже дослідження на наші ембріончики. Із трьох два здорових, один з одним щось не так. От, а зараз поїду до лікаря, мені покажуть, розкажуть, що там не так, що куди як. От, також нам сказали стать ембріончиків, я не буду казати зараз, це буде секретом <laughs> маленьким. Зараз їду до лікаря на обстеження після того, як в мене пройшли місячні. Лікар сказала приїжджати на 17-18 день циклу. В мене зараз 18-й день. Я так розумію, вони мене далі проконсультують, як будуть відбуватися переніс. Напевно, треба буде здати якісь аналізи, пройти якісь обстеження ще. От, чесно кажучи, я не в курсі. От, зараз вже буду їхати і дізнаюся, які далі в нас дії, як далі це все відбувається. Була тільки що у лікаря. <laughs> Мене подивилися, взяли мазочки. Ну, я попросила, бо я хотіла бути впевнена, що в мене немає ніякого запалення. Потім мене подивилися на УЗІ. По ендометрію в мене на цей термін не дуже гарний ендометрій. Він має бути більший, пишніший, а він в мене середній. Ну, може, трошки менше середнього. В общем, лікар сказала, що він не дуже гарний для приживання. От. Але тут нічого страшного немає, мені його будуть наращувати. Розказую, яка буде зараз процедура. Значить, від цього дня, від цього огляду мені зробили укол, який має підсушити мій ендометрій. Через 18 днів я повинна прийти на повторне УЗІ, на повторний контроль. І в цей період в мене якраз десь будуть місячні. Лікар сказала, що вони в мене будуть, але можуть бути скудними. От, але вони, типу, будуть. Мене дивляться на УЗД. А якщо там все як треба, мені далі починають нарощувати ендометрій, і це займе ще 18 днів. А після цього в мене буде перенос. До переносу мені ще треба там здати загальний аналіз крові, аналіз, подивитися результати мазочків, якщо вдруг де що як, то там треба трошки буде щось підкоригувати. І Що мені назначать там якісь препарати, які, коли буде перенос, вони покращать закріплення, переноси, оце все. От. І, коротше кажучи, через 36 днів в ідеалі в мене буде перенос. Ми будемо переносити два ембріончики. У нас, в принципі, є вибір, можна один перенести, але ми хочемо переносити два ембріончики. Хочемо, щоб в нас була двійня <laughs> одразу. Плюс хочемо більше шансів на прижиття ембріонів. Я насправді називаю ембріони, але наші клітинки на стадії бластоцисти, але бластоцисти якось, ну таке, а от ембріончики якось приємніше. Тому я їх так називаю. Що ще сказати? Мені прописали зараз, як це лікар сказала, що відправляє мене в відпустку. Мені треба зараз відпочивати, на сонечку бути, плавати в басейні, в общем, на тілі на розслабоні, продовжувати пити вітамінки. Нагадаю, що я п'ю зараз вітамін Д, плюс К2 на 5000, бо в мене насправді низький рівень був півроку назад вітаміну Д, і я його поступово піднімаю. До прикладу, в мене було 35 вітамін Д, позначка, зараз в мене 80. А лікар казала, що в ідеалі повинно бути мінімум 95, і це я за півроку підняла всього-навсього на чуть-чуть, хоча я п'ю, ну, і зараз літо, сонце, і якось повільно він піднімається. Далі я п'ю омега-3, п'ю вітамін Е, так, і п'ю ще метилфолат, це як фолієва кислота. Замість неї лікар сказала, мені треба пропити комплекс вітамінів. Я повернусь, напевно, до оксигравіту. Це такі там рожевенькі вітамінки, які наповнені там багато, ну, коротше, це комплекс вітамінів, скажімо так. А от я повернусь до нього, бо я після, якби до пункції я його пила, а коли вже всі пункції забрали, там в мене вже було достатньо фолікулів, яйцеклітиночок, то я перестала його пити, тому що вони насправді трошки дороговаті. І я повернулася до фолієвої кислоти, але, ну, до переносу, звичайно, я <laughs> підготую свій організм трошки краще і продовжу його пити. Насправді я дуже схвильована. <laughs> З одного боку, я вже не можу дочекатися цих 35 днів до переносу, а потім я не знаю, як я буду чекати ще там 4 тижні, щоб точно знати, що все прижилося. От. Але <laughs> трошки налякана, тому що мене лякає трошки, як це, не знаю, як правильно сказати, неізвісність.
Трохи лякає. От. Але все одно я, <laughs> бачите, не можу перестати посміхатися, тому що я неймовірно рада. І я казала вже, що ми знаємо стать дитини. <laughs> Справді, в мене було дуже швидке гендер-паті. Мені лікар написала: ваші результати генетичні готові. Я така, типу, клас, вона пише, ви хочете дізнатися стать? Я така, да. І вона така, тин-тин-тин-тин, зразу написала. <laughs> Тобто, у нас не було гендер-паті з кульками і так далі. Ну, це тільки, як би скажемо так, начальний етап, тому, <laughs> ну, я не знаю, чесно кажучи, я не знаю, як люди чекають чи переносять, не знаючи стать, я б не змогла. Мені треба було одразу знати. Звичайно, в мене були предпочтення, але б я була рада любій статі, насправді, тому що для мене головне — це здорові ембріони. А в мене був такий страх, що може бути щось з ембріонами, от, а тепер я знаю, що вони здорові, з ними все добре. <laughs> На жаль, третій, який ми тестували, в нього хромосомно, щось з хромосомами було, менше хромосом, ніж потрібно. От, а два інших, вони повністю здорові, гарні, прекрасні. А так, от. <laughs> І я думаю, є такий маленький шанс, чого в мене не виходило з моїми двома попередніми вагітностями. Можливо, це було пов'язано також з якимись хромосомними моментами самих ембріончиків, бо це природній процес, я так розумію, це нормальне явище. Ну, зараз я розумію, але коли, звичайно, з тобою таке трапляється, ти цього не розумієш. Так влаштована природа, що вона відкидає погані нездорові ембріони. От, і також, я думаю, можливо, ще був момент з ендометрія, можливо, в мене було його недостатньо. Насправді, я думаю, що в мене і з гормоном є проблема, але його не можна виявити. Оцей гормон прогестерон, здається, да, прогестерон. Його неможливо виявити до вагітності. Мені здається, що мій організм мало його виробляє, і тому також може бути з цим проблема. Але це чисто мої припущення, це я не здавала аналізи, це не доказовий факт, це просто я так ну, припускаю. От. А в цей раз мені набагато спокійніше, тому що я розумію, що ми протестували ембріони, мене подивилась лікар, ми поздавали всі аналізи. Я знаю, що зі мною все нормально. От вона сказала, що з ендометрієм трошки не дуже, але це можна підправити, і це мене теж заспокоює. І, <laughs> як би, скажімо так, мені більш насправді І насправді мені більш спокійніше в цей раз, коли я розумію оці от факти, що вони не впливають. А я також розумію, що є момент, що може не прижитися, але це вже, <laughs> ну, вже так буде, значить так буде, то ми не можемо це вже проконтролювати. Але максимум, що я можу зробити для того, щоб все шикарно в мене прижилося і здійснилась моя мрія нарешті, от, то я знаю, що я зробила максимально все, що я могла.